Зустрічаються дві подруги. Одна така засмагла, свіжа, вона десь відпочивала, мала час для себе, а друга втомлена, виснажена, вся з головою в справах, і вона щиро і з захопленням каже: «Ого, яка ти гарна, виглядаєш просто супер». А у відповідь чує: «Ну а тобі хто не дає? Ти теж можеш бути такою». І в цей момент стискає в горлі і в грудях, бо ця відповідь не про гарний вигляд, вона про те, що тебе не побачили, не відчули, не врахували твого стану. І найболючіше не сама фраза, болить те, що саме ця людина так відповіла, бо вона ж знає, вона ж своя. І ось тут проявляються очікування. Ти не просила, але всередині ти чекала іншої реакції, чекала підтримки, хоч трошки співчуття, тепла. І не отримала. І це боляче. Бо коли не виправдовує чужий, байдуже, а коли свій, болить.